Привіт, я Владислав Матейко, персональний тренер, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Мені 52 роки і 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Підйоми в біцепс-машині отаким от прямим хватом. Зазвичай всі працюють таким хватом, зворотнім. Я вам покажу, як працювати таким прямим хватом. Я рекомендую ставити лавочку максимально вниз, сидіння опускати. Сідаємо. Беремося таким прямим хватом. Перший підхід я рекомендую робити широкою постановкою такої рук. Гарно дотягуємо до підбородка. Голову припіднімаємо вверх і дотягуємо до підбородка. Другий підхід можемо взяти вузько. Зазвичай я так працюю широко, вузько і середньою постановкою в цій вправі. Вузька постановка рук така, прямий хват. Гарно відчувається переднє передпліччя. Біцепс теж непогано чути. Так, тут працювала в такому хваті, більше я відчував бокову головку біцепса. Ну і третій я рекомендую робити середню постановку рук на ручках. Вниз притримуємо, накидаємо. Можете звернути увагу, як отут працює м'яз. Брахіаліс, його має бути гарно видно. Ну, в зеркалі гарно видно, як він працює. А ну, наведіть сюди ближче, окремо. Сподіваюся, ви бачите те, що я бачу. Мені здається, ви заступили світ.
І дуже гарно працюють оці от передплеччя передні, дуже гарно відчуваю їх. Тут працює брахіаліс, м'яз, який виштовхує біцепс. Він виштовхує біцепс вперед, якби надуває його. Ну і також я дуже гарно відчуваю в цій вправі боковий біцепс, який відповідає за рельєф. Зараз покажу вам ще свій третій підхід робочий, який я роблю. Я вже зробив сьогодні 5 робочих підходів, а третій підхід в мене йде з вагою 30 кг. Робоча вага зазвичай тут трішки менша, ніж коли ми беремо таким от зворотнім хватом. Отже, я працюю зазвичай з такою вагою 30 кг, орієнтовно на 6 повторів. Візьму середнім хватом таким. Трішки змучився вже. Ні, друзі, сьогодні вже не зроблю так. Я вже просто змучився і вам показую. Отже, друзі, спробуйте, гарна вправа, гарно розвине вам передпліччя, брахіаліс, біцепс.